А це дача Григорія Георгійовича Маразлі. Ось така вона в плачевному стані зараз знаходиться. Знаходиться вона біля парку Шевченка по дорозі на пляж Ланжерон. Ось такий плачевний стан у неї зараз. Ось так от з морської сторони виглядає цей будинок. А колись Георгій Григорович дуже багато зробив для міста Одеси. Правда, громада відстояла цей будинок, тому що його хотіли знести. От, небайдужі одесити відстояли цей пам'ятку архітектури. Надіємося, що прийде час і цей чудовий будинок відновлять.